Розділ 5. Одного разу, як народ тиснувся до нього, щоб слухати Слово Боже, він стояв біля озера Генісаретського, і побачив він два човни, причалені до берега, з яких рибалки вийшли і полоскали сіті. Він увійшов в один човен, який був Симонів, і попросив його відплисти трохи від берега, і, сівши, навчав людей з човна. Коли ж він перестав навчати, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті ваші для ловлі». А Симон сказав у відповідь: «Наставнику, ми працювали всю ніч і нічого не зловили, але за порадою твоєю закину сіті». Зробивши це, вони спіймали безліч риби, так що їхні сіті почали прориватися і дали знак товаришам, котрі були в іншому човні, щоб прийшли й допомогли їм. І вони прийшли і наповнили обидва човни, аж вони почали потопати. Коли Симон Петро побачив це, то припав Ісусові до колін і сказав: «Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний». Бо він був охоплений благоговійним страхом, як і всі ті, що були з ним, від такого улову риби. Також Яків і Іоанн, син Зеведея, котрі були спільниками Симона. Тоді Ісус сказав Симонові: «Не бійся, від сьогодні будеш ловцем людей». І вони повитягали човни свої на берег, залишили все й пішли за ним. І сталося, як він був в одному з міст, ось один чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, упав ниць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, можеш очистити мене». А він простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз же його проказа зникла. І наказав йому нікому не говорити, а піти показатися священикові і принести жертву за очищення своє, як звелів Мойсей, на свідчення їм. Проте все більше і більше розходилася чутка про нього, і велика кількість народу сходилася до нього слухати та зцілятися в нього від недуг своїх. Але Ісус ішов у пустелю й молився. Одного дня, коли він навчав, сиділи поблизу фарисеї й учителі закону, котрі прийшли з усіх міст Галилеї, Іудеї і з Єрусалиму, і сила Господня була з ним, щоб зціляти їх.
І ось люди принесли на ношах розслабленого чоловіка, і вони намагалися внести його і покласти перед ним. Але, не знайшовши, як би внести його із-за натовпу, вилізли на дім і спустили його з ношами крізь отвір у покрівлі на середину перед Ісусом. І, побачивши їхню віру, Він сказав йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники і фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто він, що говорить богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?» Але Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: «Що ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: устань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, Він сказав розслабленому: «Я кажу тобі, встань, візьми ноші твої і йди додому». І зараз він устав перед ними, узяв те, на чому лежав, і пішов додому, прославляючи Бога. Усі дуже здивувалися і славили Бога, сповнені страхом, говорячи: «Дивні речі бачили ми сьогодні». Після цього він вийшов і побачив митника, Левій на ім'я, що сидів при збиранні мита, і сказав йому: «Іди за мною». А той, вставши, залишив усе і пішов за ним. І справив Левій великий бенкет для нього в домі своїм. Було там багато митників та інших, що засіли з ним за столом, але книжники і фарисеї нарікали на учнів його і казали: «Чому ви їсте й п'єте з митниками та грішниками?» Ісус же сказав йому відповідь: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння». Вони ж сказали йому: «Чому учні Іоаннові постять часто й моляться, так само і фарисейські, а твої їдять та п'ють?» А він сказав їм: «Чи можете змусити гостей шлюбної урочистості постити, поки з ними молодий? Але прийдуть дні, коли молодий забереться від них, тоді й постити будуть в ті дні». Сказав при цьому і притчу: «Ніхто не пришиває латки до старої одежі, відірвавши її від нової одежі, бо порве нову одежу, а нова латка не підійде до старої одежі. І ніхто не вливає нового вина в старі бурдюки, бо нове вино прорве бурдюки, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але нове вино вливають в нові бурдюки. І ніхто, пивши старе, не схоче нового, бо скаже: старе краще».